В умовах військового конфлікту на сході країни велика відповідальність покладена на українські ЗМІ. Як протистояти інформаційній війні і при цьому не стати пропагандистською машиною? Та як сприяти прозорості влади, не порушуючи державні інтереси? Ми поспілкувалися з генеральним директором Національної телекомпанії України Зурабом Аласанією, аби дізнатися про його бачення діяльності медійників у нинішній ситуації. На вашу думку, чи виконують українські засоби масової інформації роль посередника між владою та громадськістю?
Це складне питання, тому що ЗМІ як такі, як старі ЗМІ, вони були, і не було доступу до інформації у людей, вони тільки бачили, наприклад, телебачення, от ми туди просто сидимо і слухаємо, що нам кажуть. Зараз не так. Медіа вистроєно таким чином, що з'явилися, ну, соцмережі, які вже дають доступ вам як автору. Ви вже можете просто розповісти всьому світові, що ви хочете сказати світу. І ви це робите. Тому роль ЗМІ як така, яка була вже сто п'ятдесят років, з першого ньюзруму з'явилася, вона втрачена. Нова модель ще не працює. Не знайдена ані економічна модель нова, бо рекламна модель вже не працює, ні а, отака а, інтерактивна модель теж поки що не знайдена. Шукає весь світ. Я це точно знаю, бо я слідкую за теоретичними роботами людей, які працюють у всьому світі. Але поки що не знайдено.
Яких змін потрібно зазнати медіа, щоб реально впливати на процеси, які відбуваються в країні?
От ви сказали таку фразу, щоб впливати на процеси. Це є а, завдання, завдання ЗМІ. От я не певний. От тепер же я не певний. Після того, що робить Росія зі своїми ЗМІ, які вже не ЗМІ, а просто зброя, та? І які отакий вплив маніпулятивний, так, я вже не, не певний, що ЗМІ мають це робити. Вони мають бути посередниками точно між владою, між бізнесом, між народом. А от, от як бути посередником, поки що не знайшли, я ж кажу.
Як ви вважаєте, чи готова влада працювати прозоро?
Влада не дуже готова працювати прозоро. На теперішня влада прагне цього, але не робить на всі сто відсотків. Вона має зберегти сама себе.
Чи є, на вашу думку, свобода слова в Україні?
Да її задофіга. Свободи слова в країні забагато, якщо так можна взагалі казати. Бо тут досі працюють вже, ми знов-таки, світ поки не знайшов, як нови, нове, нову якість медіа придали російські, ну от як вони поводяться. Да? Останні декілька років вони зробили з неї зброю. А раніше такого не було. Була пропаганда, але тепер це зброя. Світ поки що не знає, як з цим явищем працювати. І ніби свобода слова є культом на Заході. Культ, абсолютно культ в Америці. Це перша поправка до Конституції Америки. Але допускати там, ну, Росія двадцять чотири, вони знають, що це відверта брехня, а зупинити не можуть. Заборонено, законом не можна забороняти. Та? І Але дуже швидко, я думаю, що вони не те, щоб отямляться, да? А просто подумають, що з цим робити і як цього запобігти. Бо гібридна війна, вона працює у всьому світі зараз. У всьому світі, вони це відчувають. Ми поки не знайшли ніякої, ну, захисту ніякого не знайшли. Мовлять, не знаю, газета «Вісті» на кожному перехресті видається просто так, без грошей. Це не економічна модель, не можна існувати, <laughs> якщо ти просто віддаєш газету. Але її читають, ну, тисячі людей. А вони там абсолютна пропаганда, зброя проти України. Як з цим бути? Невідомо поки що.
Чи є у людей довіра до українських ЗМІ?
Втратили, ну, то, тому що, от, ну, знов таки, це персональна думка. А, джерел інформації дуже, дуже, дуже багато. В людини не з'явилося більше часу в добі. Як було двадцять чотири, так і є. Воно не, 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 не. І з цих двадцяти чотирьох, ну, не знаю, годин ми маємо, ну, дві години на те, щоб, окей, не розважальні, але в, ну, після справ. Ти там робота, потім там родина, щось якісь там справи, а потім ти залишаєш собі годину-дві, може. От як ти втратиш ці дві години? Телебачення, може інтернет, але джерел дуже багато. Ти за дві години не встигаєш. І тоді ти читаєш те, що ти обираєш сам, що тебе близько, то ти і обираєш. І тоді ми маємо картину. Якщо людина з самого початку була схильна, наприклад, до позиції Росії, то вона це і буде дивитися і це і буде читати. І ніякі українські канали її не зможуть переробити. Ну, от, от якось так, я думаю. Тому джерел багато і довіра втрачена до всіх, тільки до своїх. От взяли, поділили чорне, біле. І у кожного це своє. Одне і те ж може бути для вас чорним, а для мене білим. От так ми обираємо тепер.
Чи здатні українці захистити свої права через засоби масової інформації?
Через ЗМІ права.
На вашу думку, це реально?
Так має бути. Так, так має бути. Права мають бути захищені, в тому числі і через ЗМІ. Але поки що немає такого прямого, от якщо ми щось надрукували або випустили сюжет, то мала би реагувати Генпрокуратура, та, а потім суди і міліція. Так? Це по закону, згідно з законом, це і є заява наша, коли ми таке робимо. Поки не дуже реагують, бо е, вчора розмовляли з генпрокурором Шокіним. Він каже, стільки справ за ці роки, що не робилися, що ми не встигаємо навіть і за вами тепер. Ми маємо розібрати все те, що було, а потім доберемося і до вас. До вас це означає, що ми теж казали йому, там директори компанії, редактори, ми робимо, а ви не реагуєте. Він каже, ну прийде час, ми зреагуємо, повірте. Ну от, якось так надіємося.
Реалії невтішні, довіра до ЗМІ дещо втрачена. Якщо всеукраїнським засобам масової інформації сьогодні непросто, то що ж казати про регіональні? А що думають з цього приводу експерти, зокрема виконавчий директор громадської організації «Телекритика» Діана Дуцик? Яка, на вашу думку, роль регіональних засобів масової інформації?
Ну, воно дуже важливе. Просто Мені здається, що в Україні а, нас регіональні медіа недооцінювалися Києвом завжди, і це велика проблема. А, насправді місцеве телебачення, взагалі місцеві засоби масової інформації мали би мати досить високий вплив. Ну, і якщо ми подивимося на, друко... на ринок друкованих медіа, то ми побачимо, що тиражі друкованих ЗМІ в регіонах, вони набагато вищі за тиражі загальнонаціональних друкованих ЗМІ. Тобто і це означає, що довіра до місцевої преси у місцевого населення вона є вищою, ніж до, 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 до центральної преси. Тобто це такий показник. Я не можу говорити про рейтинги місцевих телеканалів, в мене немає цифр, але насправді ну, місцеве телебачення воно має свої завдання також. Тому що центральні телеканали, вони завжди, якщо ми навіть говоримо про інформаційне мовлення, вони концентруються на новинах, які стосуються всієї країни, на міжнародних новинах, на якихось глобальних темах. А місцеві мовники, вони би мали, звичайно, говорити про життя на місцях. Ну, хто скаже про те, що проблеми з дорогами в Херсоні за, замість херсонських журналістів? Тільки вони про це можуть говорити.
Чи відомі вам факти, що на місцеві ЗМІ тиснуть?
Ну, я думаю, що в різних регіонах різна ситуація, тому що так, влада у нас, в принципі, неважливо, колишня, попередня, там, нинішня. Є таке, знаєте, ставлення до медіа як до ресурсу, який потрібно використовувати, який має говорити там тільки добре про владу. Власне, сьогодні навіть під час дискусії, під час круглого столу ми бачили, що є нерозуміння того, як треба висвітлювати діяльність влади. І в цьому сенсі, ну, десь є тиск, десь є конфлікт і так далі. Але, ну, є певне нерозуміння, як це має бути.
Місцевим ЗМІ довіряють більше, вважає експерт Діана Дуцик. Можливо, рівень довіри до регіональних ЗМІ зросте ще більше із створенням суспільного мовлення. А в чому ви вважаєте основну роль, яку мають виконувати місцеві засоби масової інформації?
Медіа є медіа, є одна країна, є медіа, які просто працюють в одній частині, в одній частині цієї країни. Крапка. Ми рівні, всі. Ми маємо знати один про одного все. І от, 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 оце ділення на центральне і регіональне, я це просто не виношу. В суспільному такого не буде точно.
Чи вважаєте ви роздержавлення ЗМІ позитивним кроком?
Якщо ми кажемо про а, медійні, а, ну, комерційні, так скажемо, канали або пресу, вони як були, так і залежать від володаря. А рано чи пізно володар каже, оце роби, оце не роби. В цьому є фішка. Державні ЗМІ, поки вони є державними, і вони абсолютно так же підпорядковані місцевої владі. От цю систему ми хочемо перетворити на суспільне, коли вони будуть залежати від людей, а не від влади. Влада має залишити собі іномовлення на <clears throat> інші країни світу, щоб, ну, для того, щоб просто розповідати про Україну. Оце і все.
Чи зможе суспільне телебачення працювати без утисків та без корупції?
Тиснуть будуть завжди. Це таке.
Маємо просто певні запобіжники. Це має бути і закон, і люди, які працюють на Суспільному. Потім за перші чотири-п'ять років, потім інша каденція буде, да, вже появиться, з'явиться традиція. І жодна влада не зможе тиснути. А щодо вашого питання, щодо корупції, знаєте, я з, народився в Грузії, родився, і, і я б ніколи в житті не повірив, що та країна, там, де я народився, це Радянський Союз там був, да, Грузія була найбільш корумпованою з усіх республік. Це ще й тому, що традиції такі були, всі один одного знають, всі там родичі, все таке інше. Я б ніколи не повірив, що це можливо. Грузія нам показала, що це можливо. Вона просто закрила це питання одразу за п'ять-шість років. Якщо Грузія це змогла, вибачте, Україна точно зможе.
При створенні суспільного телебачення по закону має бути громадський контроль у складі представників партії та громадських організацій. А чи буде до них довіра, на вашу думку?
Та суспільство їх обирає, хай вони і обирають, і побачимо, як це буде працювати. Там велика конференція в кожній галузі, яка обирає, наприклад, від медіа когось одного. За чотири роки каденції цієї наглядової ради люди побачать, що вони обрали. Якщо їх не влаштує та людина, вони її переоберуть, наступного разу іншого виберуть. Це теж процес. І абсолютно ідеальним він не буде.
Приватні та комерційні ЗМІ працюють на інтереси певних людей, а державні – на інтереси влади. Наразі серед засобів масової інформації немає тої золотої, незаангажованої середини. Варто сподіватися, що із реформуванням державних ЗМІ, створенням суспільного мовлення, ситуація у сфері медіа покращиться на користь громад, а не на користь влади.